Прекрасний день, аби вигнати окупанта з нашої рідної землі та й зробити ремонт того чудо-юдо. Хтось там писав, що хотів Хонду. От, прошу, Honda A F вісімнадцять E до вашої уваги. Так, з проблем, з проблем у нас є отут обломана шпилька в картері, будемо займатися тим питанням. І в принципі треба розколоти той мотор, подивитися, що там з ним. Е, вот, е, бо розлетівся в нього сепаратор і побив йому поршневу. То якийсь біч того сезону. Так що, як то кажуть, підписуємося на той канал, а я погнав до роботи.
Що ви pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.
Почнемо ми з самого цікавого, то з викручування отої врізаної шпильки, вірваної точніше. Е, спочатку будемо засверлюватися таким от тоненьким сверлом, потім чуть-чуть грубшим, а потім торксом будемо намагатися то викрутити. Отак виглядає, несказанно повезло. Засверлився я трохи до цього, почав викручувати сверло назад, а воно разом з болтом і вийшло наверх. Що не може не радувати, так що з тим завданням ми зробили, значить ми зберегли картер на даному етапі і нам не прийдеться його міняти і видумувати ще всяку різну фігню. Так що погнали далі знімати все навісне і колоти той мотор. Розкинули ми наше навісне. Е, слава Богу, тут то легше, ніж Suzuki. вісім і на десять вороточок і погнали. Е, так, е, що? Все лишається, пелюсток ми навіть знімати, скорше всього, не будемо, якщо вийде. Вот, масло, головне привід маслонасоса дістати, бо будемо знімати коліно, то його зламаємо. А так, в принципі, все просто і зрозуміло. Так що продовжуємо колоти, а посилання на всі запчастиночки, сальнички, все решта лишаю вам, як завжди, в описі до того відео.
Отако за допомогою палки і смікалки, отако через досточку ми розкололи наш моторчик. Зараз швидесенько промиваємо його бензинчиком, аби вимити все, що там могло залишитися. І будемо стягувати то все назад докупи і закидувати нашу нову ЦПГшечку. Вот, так що головне молотком не стукайте напряму по картеру, стукайте через досточку і буде вам щастя. А я погнав то все мити. Наш моторчик вже зібраний, тако файненько, все. Коліно наше крутиться, що не може не радувати. Тут, на відміну від Леца, добре, що є у нас болти, можна нормально тягнути. От, але якщо не відцентровано добре, то все-таки прийдеться тягнути за коліно. Так що дивіться, у ту різьбу не зірвіть, з розумом трохи тяніть. От, а я що? А я погнав збирати то все далі, накидувати наше навісне. От, збирав той раз на прокладці на паранітовій. О, сам її вирізав. Подивимося, як я навирізав. Отак от ми зібрали наш моторчик. Все крутиться, вертиться, все супер-пупер. Можемо переходити до збору нашого Ц П Г на кінець-то. Так, колечка по колечкам відміточками вверх, по розміру в пази ставимо. Які пази є на поршні, так і ставимо колечка. Що ще з нюансів? З нюансів має ходити там свобідно, мають не заліпати кольця. Якщо заліпають, наждачечкою чуть-чуть підточуємо, би все було супер-пупер. Ну, а на тому, що я переходжу до збору того всього, а вам приємного перегляду. Ну і вже можете лайкосик вліпити, якщо ще досі того не зробили. От тут якраз маємо файний приклад того, про що я говорив. От у верхнє кілечко у нас застряє тут в пазу. Того не має бути, так що треба його почистити. Нижнє, бачите, файно ходить, а от верхнє застряє. Зараз ми наждачечкою то діло підрихтуємо, і хіба після того можна ставити поршньову. Бо якщо лишити так, то скоріше всього він нам розірве поршньову і довго вона вам не послужить.
ЦПГшечка наша на місці, все супер-пупер, все крутиться, все прекрасно. Компресія появилася. Вот, із е, нюансиків, що з нюансиків? Закидуйте перше колесо, бо як закинете вихлопну, потім колесо не прикрутите. Так що так я і зроблю, а ви підписуйтесь, якщо ще не підписалися. І погнали закидувати то все на місце. Все ми накинули, маселко є, бензинка є, все вроді йде. Зараз будемо дивитися, перевіряти, чи все у нас вийшло. Так що погнали пробувати робити наше чарівне дринько. Так. Ну, ми запустилися. Зараз підстроїмо наш карбюратор. Строїмо наш карбюратор, перевіряємо, чи йде масло, все решта. І докидуємо все до кінця і поїдемо, прокатнемося трохи на тому конику. Отака заміна ЦПГшечки на моторі Honda A F вісімнадцять E на товстому валу в нас е, пройшла успішно. Все їде, все пхне, все супер-пупер. Так що зараз обкатуємо ще трошечки. Стосовно обкатки, то питання обширне, хто як вміє, той так обкатує. Якщо вас цікавить, як я то роблю, то кілометрів п'ятдесят, може до ста. Просто не їжджу більше тридцяти кілометрів за годину і відстань не більше трьох-п'яти кілометрів. Би не було прихватів і всього такого. Слідкуйте за маселком, можна бензинку в маселко додавати, навіть якщо у вас бензо... Ой, маслонасос, вибачаюсь, правильно працює. Так що на тій гарній ноті підписалися на той каналчик, поставили вподобайку, задонатили на ЗСУ. А я погнав ремонтувати слідуючі скутери і до зустрічі в нових відео. Всім пока!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.